Усім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні я вам знімаю, показую своїх кізочок, які в нас змінення у стаді. Ось. І перше, що хочу вам показати, це Анфісиних козенят. Вона народила вже давненько, вже двадцять п'ятого ще березня, а мала котитись першого квітня. Тобто народила на п'ять днів раніше. Ось зараз у неї є козлик ось цей, і там з другої сторони кізочка. Зараз я вам покажу ззаді. Ось дивіться, яка в неї тут краса, такі вушка. Це п'ятдесятивідсоткові англонубієчки. Коза проста, а козлик був стовідсотковий нубієць. Ось. Сама Анфіска народила трійню. Ще був чорний козлик такий, вдався, весь у батька був схожий, але вижило тільки двоє. В неї довго не відходив послід, і зараз вона ще досі прихворіла. Ось, хвора. Але, незважаючи на те, в неї є двоє козеняток, ось таких дуже гарних. Я дуже рада, що зараз вона більш-менш вже їй краще, дуже хвилювалася за ню. Думала, що хоч, хоча б врятувати козу. Але нічого, вона молодець. Таких має козеняток. До речі, хто хоче, може купувати козлика. Ось такий гарний з коралями. І отака гарна козочка. Ну, козочку я подумаю, хочу залишити собі. Ось. Таке в нас поповнення. Отака вона в мене красуня. Саме вечерять козенята. Ось, був би ще третій, але він народився взагалі без плівки. І був дуже великим. Я думаю, це через це сталося, через те, що сама коза маленька. Ось, ну проста. А козлик був нубійський, ну великий. І ось, і вона не змогла їх народити аж троє нормально. Ну, нічого, зате буде уроком. Зате буду знати, що більше її покривати нубійцем не потрібно. Бо в той рік покривала простим козликом, і все було добре, і та ж була двійня.
Ось. Ну, а тут мої ламанчі, моя леді і мій амур. У них все добре, вони ростуть. Скоро їм буде місяць. Ось такі мої красуньки. А це ось моя Машка, моя Машуня. Я була, викладала відео, як про ламанчів і начебто про її козеняток. Ще вкладу фото її козеняток. В неї було два козлика, хто не бачив. Ось, і вже їх немає. Вже їх я продала. І вже залишилася сама Машка. Ось. І ось ще в мене є тут двоє кізочок. Це мій мініме. Такий вже гарний хлопчик підріс. Ось. І моя Аврора. І все, в мене більше кіз немає. Була у мене ще Нічка, Майка. Хто там не знає, хто це, що це за козочки, то перейдіть, подивіться на мої старі відео. Ось. Немає вже Ясі. Продала сьогодні. Ось. Ну, Яся буде близько біля мене, то я її буду бачити, як виходити на прогулянку. І немає мого Яші. Ось. Тобто в мене вже продала я шестеро кіз, залишилось в мене восьмеро, бо їх всіх разом було чотирнадцятеро. Ось це всі кози, які у мене залишились. Більше у мене немає. Ще чекаю ось окоту від моєї Аврорки. І на цьому все. Тут вона стоїть із мене, їдять солому. То в нас ось так. Трішки розповіла самі такі головні новини. Тому ось так. Було таке коротеньке відео про самі новини. Хотіла розповісти, які в нас сталися. Ось. Буду надіятися, що з Анфісою все буде добре. І ось так. І напевно буду закінчувати. І напишіть мені, про що зняти далі відео. Хочу зняти про голубів, так я давно не знімала. У нас же там є маленькі голубенята, хто хоче, я покажу. І на цьому все. Далі буду цікавіше вам розповідати. А це такі я хотіла зняти, щоб розповісти самі головні новини. Тому на цьому все. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, кладемо лайки і підписуємося на канал. З вами була Каріна і Козочки.